Як ся маєте? Знаєте, я обожнюю випікати хліб. Є в цьому щось казкове. Тому сьогодні ми з вами будемо випікати ось такий італійський хліб фокаччу. Для тіста просіваємо борошно, додаємо сіль, обов'язково цукор і дріжджі. Перемішуємо сухі інгредієнти, потім додаємо воду, оливкову олію і все просто з'єднуємо в одну кучку. Виходить ось таке рідке незабите тісто. Даємо йому підійти. Поки воно підходить, складаємо його 4 рази ось таким способом, щоб у нас утворилися всередині тіста такі гарні пухнасті бульбашки. Далі викладаємо його на деко і до начинку. Це можуть бути оливки, помідори чері, часник, італійські трави, розмарин. Це все залежить від ваших вподобань. Я вибрала оливки і розмарин, гарнесенько посолила, збризнула оливковою олією і випікаємо 30-35 хвилин при 200 градусах. До речі, всі точні пропорції знайдете в описі під відео. А тепер ви тільки подивіться на цю неймовірну хрустку і тонесеньку скоринку. А всередині наша фокачча неймовірно пухка і смачна. Тож готуйте смачно і з любов'ю. Смачного!